Добрий день починається з гарного настрою, веселої усмішки. Тож, малята, усміхніться одне одному і побажайте всім доброго дня. І сьогодні ми з вами помандруємо в королівство кольорових паличок. А ви знаєте, що всі кольорові палички мають своїх королев? У своєму місті королеви проводять математичні змагання або турніри, що називаються «Найрозумніший». І королеви дізналися про те, що ви дітки старшої групи, і вирішили дізнатися, чи й справді ви в нас такі розумні. Вони для вас приготували завдання. Якщо ми виконаємо усі завдання, то отримаємо титул «Найрозумніші». Ну що ж, приймаємо виклик. Ось перше завдання від королеви білих паличок. Вона хоче перевірити, чи знаєте ви кольорові числа, і пропонує порахувати кольорові сходинки. Ми по сходинках крокуємо і всі сходинки рахуємо. Десять кольорових сходинок всі ми знаємо на зубок. Перша біла, як сніжок, друга із рожевих пелюсток, третя голубий океан, четверта ніби червоний тюльпан, п'ята жовтого соняха цвіт, шоста фіалки весняний привіт, сьома чорний пухнастий котик, восьма зелена, як трав листочок, дев'ята наш синій м'ячик, десята оранжевий сонячний зайчик. Молодці, малята! Добре ви знаєте кольорові числа, тож переходимо до наступного завдання. Друге завдання від королеви рожевих паличок. Ви повинні знайти дім для паличок, що загубилися. Ось у вас є отакі картки. Будь ласка, вставте палички, які загубились. Молодці, малята, ви всі справилися із завданням. Третє завдання від королеви блакитних паличок. Вона запрошує нас у подорож на транспорті. А що це за транспорт, вам потрібно відгадати. Він не водний і не повітряний, а який? Вірно, наземний. Перевозить і пасажирів, і вантажі, але не по асфальтованій дорозі, а по якій? Молодці, по залізній. То що це, малята?
Вірно, це потяг. Потяг у нас із вами вже є, але в нього чогось не вистачає. А чого? Так, вагончики. І вам потрібно приєднати вагончики з кольорових паличок від найменшої до найбільшої. Ну що, приєднали вагони? А тепер давайте перевіримо, як добре ви вмієте в них орієнтуватися. Скільки вагонів у вашому потязі? Який номер у жовтого вагона? Якого кольору шостий вагон? Який номер у вагона, що стоїть між рожевим та червоним? Який вагон найдовший? Який найкоротший? Знайдіть вагон, що стоїть поряд з чорним, але не фіолетовий. Який вагон зліва від блакитного? Вагон якого кольору тобі найбільше подобається? Скільки ось таких пасажирів вміститься в цьому вагоні? Завдання від королеви червоних паличок. Вам потрібно придбати квиток на потяг. Палички – це будуть ваші гроші. Які палички потрібно взяти, якщо квиток коштує дві гривні? Вірно, одну рожеву або дві білих. А якщо квиток коштує три гривні? Так, одну блакитну або рожеву і білу, білу і рожеву. Якщо квиток коштує чотири гривні? Так, одну червону, а можливо блакитна і біла, дві рожеві або біла і блакитна. А якщо квиток коштує п'ять гривень?
Так, одна жовта, або червона і біла, блакитна і рожева, рожева і блакитна, або біла і червона. А якщо квиток коштує шість гривень? Молодці! Одна фіолетова, або жовта і біла, червона і рожева, блакитна і блакитна, рожева, червона і біла і жовта. Працювали ми завзято, але час відпочивати. І королева жовтих паличок пропонує нам фізхвилинку. Працювати перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько пригнись. Покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. І за столики всі посідали. Малята, а цікаво, а яке ж завдання для нас підготувала королева фіолетових паличок? Гляньте, будь ласка, скажіть, що ви бачите? Вірно, геометричні фігури. А які саме? Так, круги і квадрати. Давайте порахуємо, скільки всього геометричних фігур. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки геометричних фігур? Вірно, сім. Отже, число сім позначається цифрою сім. Ось вона. Знайдіть всі в себе цифру сім. Цифра сім завжди стоїть після шести. Викладіть всі числовий ряд від одного до семи. А тепер давайте ми з вами розділимо ці геометричні фігури на дві різні групи за кольором.
Скільки фігур синього кольору? Так, шість. Позначте, будь ласка, всі цифрою шість. Скільки фігур червоного кольору? Молодці, одна. Позначте всі цифрою один. Отже, число сім складається з двох менших чисел шість і один. А чи можна розділити ці фігури на дві групи по-іншому? А як? Так, вірно, на круги і квадрати. Розділіть, будь ласка. Скільки у нас кругів? Позначте, будь ласка, цифрою п'ять. А скільки у нас квадратів? Молодці. Позначте цифрою два. Отже, число сім складається з двох менших чисел п'ять і два. А чи можна іще по-іншому розділити ці геометричні фігури на дві групи? Так, вірно, можна. А на які? Молодці, на великі і маленькі. Отже, розділіть на великі і маленькі. Скільки у нас великих геометричних фігур? Молодці, чотири. Позначте, будь ласка, цифрою чотири. А скільки геометричних фігур маленьких? Вірно, три. Позначте цифрою три. Отже, число сім складається з двох менших чисел чотири і три. Малята, наступне завдання від королеви чорних паличок. У неї скоро день народження, і вона хоче прикрасити свою кімнату барвистими килимками, щоб було красивіше і веселіше. І вона нас просить про допомогу. Ну що ж, допоможемо королеві чорних паличок? Давайте ми зробимо для неї килимок. Якого кольору ми спочатку візьмемо паличку? Вірно, молодці, чорного кольору. І вам потрібно викласти палички кольорові, щоб вони відповідали довжині чорної палички. Ну що, малята, давайте ми з вами зараз прочитаємо килимочок для королеви кольорами.
Чорний – це фіолетовий і білий, жовтий і рожевий, червоний і блакитний, блакитний і червоний, рожевий, жовтий, білий і фіолетовий. А тепер прочитаємо числами. Сім – це шість і один, п'ять і два, чотири і три, три і чотири, два і п'ять, один і шість. А тепер кожен прочитайте сам самостійно. Ну що ж, малята, королева вдячна вам за такі барвисті килимки, а ми продовжуємо далі працювати. І наступне завдання від королеви зелених паличок. Бліц-турнір. Це означає, що вам потрібно уважно слухати і швидко відповідати. Скільки сонечок на небі? По скільки рук у мене та у тебе? А вогників у світлофора? А скільки лапок у пса Трезора? Скільки пальців на одній руці? А скільки пальців у кулачці? Скільки кольорів веселка має? А скільки лапок у жука? А скільки їх у паука? На скількох отворах сопілка грає? А скільки пальців на руках? Молодці, впоралися із цим завданням. Настав час від королеви синіх паличок. І вона хоче перевірити, чи вміють дітки вирішувати приклади на додавання і віднімання. І ось перший приклад. Скільки буде?
Вірно, буде шість. Або так. Фіолетова буде паличка. Наступний приклад. Скільки буде? Яка паличка? Вірно, рожева. Ці приклади ми з вами, малята, вирішували разом, а тепер кожен буде вирішувати сам. Наступний приклад від королеви синіх паличок. Молодці, впоралися ми із цим завданням. І останнє завдання від королеви оранжевих паличок. Королева оранжевих паличок уважно слідкувала за вашою роботою. І вона хоче дізнатися, чи любите ви казки? Тож, будь ласка, назвіть казки, у яких є числа. Молодці! Так, це вовк і семеро козенят, Білосніжка і сім гномів, троє поросят, три ведмеді, двоє жадібних ведмежаток. Оранжева королева – найголовніша королева в місті кольорових паличок. І вона вважає, що ви заслуговуєте на звання найрозумніших, бо виконали всі завдання. Тому королева присвоює вам це звання, звання найрозумніші. Закінчилась наша гра, вже вам гратися пора. Працювали ви завзято, дуже вправні ви малята. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. Дякую вам, малята, ви були сьогодні молодці. Тож до побачення, до нових зустрічей!